Вже давно не новина, що і куріння, і розпивання спиртних напоїв в громадських місцях – заборонена справа законом України. Але, як вважають активісти Всеукраїнської благодійної організації «АСЕТ», на жаль, як це часто буває, все гарно лише на папері. А насправді даних законів майже ніхто не дотримується і їх виконання майже ніхто не контролює.
Закони ці є дуже давно, але їх ніхто не контролює. Правоохоронні органи, міліція, вона мала контролювати і має якби моніторити цю проблему. І, звичайно, робити зауваження. Але сьогодні міліція, вона, ходячи біля цих людей, вона не робить зауважень. Тому що коли ми підходимо, кажемо, чому ви порушуєте закон, <clears throat> і молода людина каже, біля мене, якщо проходить міліціонер, не зробив мені зауваження, а ви робите, чому так? І я коли підходжу до міліціонера і питаю, чому ви не робите зауваження? Говорить, а що це змінить?
Саме тому організація «АСЕТ» ініціювала громадський контроль Житомира «Наведи порядок у своєму місті». Роздаючи інформаційні бюлетні, волонтери інформують житомирян про статті, які стосуються шкідливих звичок, та про відповідальність, яка очікує порушників.
Але я йду у Львові чи йду у Івано-Франковськ, я не бачу таких випадків. І що люди так масово вживають пиво. Чому? Це культура, це духовність, це, знаєте, внутрішній світ людей. І ми це можемо змінити і в Житомирі, щоб наш Житомир, він славився не тільки тим, що у нас тут багато там цвітучих дерев, у нас багато там поліський край, багато грибів росте, але щоб знали, що у нас місто – це чисте місто.
АСЕТ закликає кожного звертатись до органів місцевого самоврядування та органів внутрішніх справ щодо навіть незначимого порушення статей закону. Активісти вірять, що навіть одним зауваженням можна зробити вагомий внесок у боротьбу за чистоту та мораль жителів міста.
Якщо кожен зробить зауваження одній людині, це вже півміста знає про те, що це не можна робити, і це порушує права людей, які не палять, які не вживають і які не хочуть, щоб їхні діти бачили те, як вживають інші.